Важливе питання, воно стосується е, нашої лікарні, адже е, згідно програми президента е, будуть додаватися кошти для людей, які сорок плюс, будуть звертатися в нашу лікарню. Що хочу попросити, щоб все ж таки командна робота була, вона є не, не в плані командної роботи депутатської, яка є, а дійсно, щоб по людях, щоб дійсно люди йшли до нас в лікарню. Лікарня реально розвивається. Е, Всі ми прекрасно бачимо, багато зроблено роботи, і ще буде, і доробляється, і кожен день заключаються якісь нові пакети. Е, Виплачена зарплата повністю по лікарні, навіть е, ще з ен ес зе у кошти не прийшли. Були гроші з минулого року і зарплату виплатили нормально, з преміями, з усіма. Е, Працюють всі, тому ну, я дякую, що зібралися. Е, Що?
Стріляють.
То нічого страшного.
Вибачте.
Е, цей, е, зібралися всі.
Голосніше говоріть.
Да, вибачте, будь ласка, що да, е, зібралися всі, бо це важливе питання, тому згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання п'ятдесят п'ятої позачергової сесії міської ради є правочинним, оголошується відкритим. Збили.
Щоб в мене одної така нервна система, така собі, да?
Всіх така сама.
Відкрите, відкрите вікно.
Гімн не збили. Щоб сильніше чули?
Ні, щоб бачили.
А що?
Яна каже.
Давайте швидко проведемо, да й будемо розходитися.
Давай.
Да, там три питання проголосували, десь все, добрий день.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять воїнів, які віддали життя за Україну в російсько-українській війні. Вічна пам'ять та вічна слава героям. Вшануємо також пам'ять всіх мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Порядок денний роз- розданий. Переходимо до е, питань порядку денного. Голосуємо зараз за порядок денний, трошки довше будемо вручну.
Так, голосуємо за порядок денний. Ковальчук Олександр, Баранович Оксана, Бойко Ілона.
За. Відсутня.
Відсутня. Зараз я заодно всіх відмічу. Е, Величко Ірина. Гетманчук відсутній. Данилюк Андрій. Киричук Валентин. Відсутній. Е, Кузьміч Надія. Матвійчук Ольга. Медвідь Андрій.
Немає.
Відсутній. Е, Мекуш Василина. Мелих Михайло.
За.
Михальчук Любов.
За.
Озюк Микола. Відсутній. Ольшевська Віра. Відсутня. Ривко Мар'яна. Відсутня. Сахарчук Володимир. Відсутній. Смірнова Іоланта. Солтисюк Сергій. Відсутній. Е, Тананайська Людмила. Е, Ткачук Валерій. Відсутній. Крокун Наталія. Відсутня. Хомік Юрій. Відсутній. Циркевич Яна. За. Циц Анатолій. Відсутній. Чайка Петро.
За.
Шпирук Василь.
За.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення Ківерцівської міської ради від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження тарифів на платні послуги, що надаються комунальним підприємствам Ківерцівська лікарня Святого Пантелеймона. Доповідає Ясковець Оксана Анатоліївна. Вже доповідала.
Оксана Анатоліївна, де тільки що прослухали на бюджетній комісії і депутати сидять.
Голосуємо. Да.
Добре, голосуємо.
Міністерством охорони здоров'я разом з Національною службою здоров'я реалізується з першого січня дві тисячі двадцять шостого року реалізується проєкт «Скринінг здоров'я осіб віком від сорока років». Коротко, «Скринінг здоров'я сорок плюс».
Дана, м, даний проект йде поза програмою медичних гарантій, і для закладу це йде платна послуга, оскільки пацієнт буде отримувати кошти і приходити в заклад, розраховуватися е, при першому візиті. То прошу ввести, внести зміни, додавши цю е, послугу скринінг здоров'я сорок плюс в розмірі дві тисячі гривень до переліку платних послуг.
За.
За. Е, Баранович Оксана. Величко Ірина. Е, Данилюк Андрій.
За.
Кузьміч Надія. Матвійчук Ольга. Мекуш Василина. Мелих Михайло. Михальчук Любов.
За.
Смірнова Йоланта. Та- Тананайська Людмила. Е, Церкевич Яна. Чайка Петро. Шпирук Василь. За чотирнадцять рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року про бюджет Ківерцівської міської територіальної громади. Вже доповідали, да?
Да, доповідали.
Голосуємо.
Ковальчук Олександр.
За.
Баранович Оксана. Величко Ірина. Данилюк Андрій. Данилюк Андрій. Кузьміч Надія. Матвійчук Ольга. Мекуш Василина. Мелих Михайло. Михальчук Любов.
За.
Смірнова Йоланта. Тананайська Людмила. Церкевич Яна. Чайка Петро.
За.
Шпирук Василь.
За.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Про внесення про, з- про звернення Ківерцівської міської ради до Верховної Ради щодо прийняття законопроекту чотирнадцять двісті дев'яносто п'ять.
Це про внесення змін до податкового. Так.
За.
Є в кожного.
Добре.
За.
Баранович Оксана. Е, Величко Ірина.
За.
Данилюк Андрій. Кузьміч Надія. Матвійчук Ольга. Мекуш Василина.
За.
Мелих Михайло. Михальчук Любов.
За.
Смірнова Йоланта. Тананайська Людмила. Церкевич Яна. Чайка Петро. Шпирук Василь.
За.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Всім депутатам дякую. Пленарне засідання п'ятдесят п'ятої позачергової сесії оголошується закритим.